Двохстволок скільки поїхало. <laughs> І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає шкіпер на V K сорок п'ять нуль два Porsche Aufs Ausf B. Давайте знову. V K сорок п'ять нуль два Porsche Ausf B. <laughs> Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну наскільки я пам'ятаю, це в нас йде гілка, це у нас дев'ятий рівень, а десятка у нас Panzerkampfwagen сім, так? Ну, схожий, ну схожий, так, ну ми знаємо, що на німецьких танках взагалі, от, е, щоб зрозуміти, як грати, от я на Маусі, так, перед ним, е, там Маушен, треба було награтися на ньому. Так само і тут треба на цьому ВК награтися, щоб зрозуміти, як грати вже на десятці. Там сильно броньована башта, також заднє розположення, яке я полюбляю називати башти, так? Як ви мене поправляєте, розташування башти. Що не дуже комфортно для мене, реально от не комфортно. Я оцю бабаху броньовану купив, мені так, ну, незручно взагалі, що вона позаду. <laughs> І ще й не повністю обертається башта. Ну тут повністю обертається наш важкий важковаговик. Важкий важковаговик, е, не сильно броньований корпус, десь там двісті, по-моєму, наскільки я пам'ятаю. Ну, башта трішки більше броньована. Отже, ну така специфічна машина. Бр-, е, ну і наскільки я знаю, що в німецькій техніці точність, слушність чудово гармат, а от пробиття основними кар-, снарядами не дуже. Тут бачимо на дев'ятому рівні двісті тридцять дев'ять на основних снарядах. Ну це не про що пробиття, це хоча б двісті п'ятдесят було б, так було б чудово. триста шістдесят шкода від пострілу. Далі у нас підкаліберні двісті вісімдесят п'ять, навіть до трьохсот пробиття не вистачає. Можливо, це не топова гармата, я не знаю точно, так? Там ж їх, по-моєму, три чи чотири треба прокачати. <laughs> Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, ну вже експертні експерти пишіть, та наш герой, я думаю, напише. Поки я розповідаю чудові та цікаві історії, наш герой... Ну, поки що така пристрілка йде, немає по кому постріляти, по-перше. По-друге, це Прохорівка. Якщо тут на алеї грати, то хто перший поїхав, то і здох. У нас ялинка, в принципі, стоїть, ну, хай поки що стоїть. Він, він знає, чому він там стоїть, бо він надивився реплею від підписників. Він зараз постоїть хвилин п'ять-десять, а потім почне просуватися саме по алеї. А ми будемо всіх перехлопушувати. Чудовий план на бій. Ну, в принципі, супер чудовий, але поки що ми програємо нуль три. І просадка по ХП, ну, поки що незначна, так скажемо, так, для дев'ятого. Граємо дворівневий бій проти вісімок, є м'які цілі, в принципі, повинні ми пробивати основними снарядами.
Так, зараз ікс ем бачимо дуже популярні. А тут нахлопушився. Нахлопушився і нічого не танкнув. Це я про це що казав, що ну, ну двісті міліметрів бронювання, ну це ні про що, навіть якщо під кутами там бронелисти, правда? Це ні про що на таких рівнях. Отже, важко на такому танку грати, та й важко на самому Кампфвагені грати. На Кампфвагені дуже-дуже давно. Я думаю, що наш герой зараз прокачає вже десятку і вже на десятці покаже крутезний бій. <laughs> Показовий. Тут поки що бій складається не дуже чудово, до речі. три нуль на нашу користь, вже майже половину ХП втратив, артилерія починає агресувати. Ну, треба було з'їхати з алеї, чому? Тому що е, вже підсвічений був. Там ялинка суперників краще поки що висвічує. От і Гермаус, бачимо, там у них шотний, до речі, може артилерія його добити. По одній артилерії в цьому бою дев'ятого рівня. По розкладам дуже багато, зараз знову тенденція пішла, дуже багато стали грати на ПТшках. Е, раніше, ну як після оновлення два крапка нуль, е, поч-, е, почали грати на тяжах, бо всі ж хотіли там одинадцяті рівні тяжі, а зараз бачимо, всі хочуть грати, да й Су сто тридцять П М понабирали, я так розумію, в боновому магазині. Також, я так розумію, що ікс емів понабирали, дуже зараз популярні <laughs> вони. І в реплеях від підписників також. Наш герой знітив. Ну як він не знітився, думаю, я зміню взагалі позицію, поки ніхто не пересвічує. По центру не агресують суперник. Стоялово, як завжди. Прохорівка — це Стоялово. Поїду, думає наш герой, поперехлопушую, допоможу там на полочці братішам по нульовій лінії. Там у них, я так розумію, що Б-, Бураск більше пересвічує, чим ялинка нашу алею, бо наш там, там також метушня пішла і вже, ну, вже не витримав там навіть Юдес, бачимо, нуль три він поїде, зараз також нам допоможе, тому що, ну, ну що правда стояти, чекати, три нуль програємо вже, чотири нуль програємо. А якщо ми чотири нуль програємо, то ми в передчутті, хто буде тягнути. Я, до речі, здивований чим, що, ну ось заднє розположення башти, так, а все одно от вистачає КВНів пограти десь так від КВНів. Цікава така машина, дійсно. Ну, і я бачив, до речі, на таких от, на кампвагенах, наприклад, я бачив крутезні бої, ну, в рандомі. Вони е, взводом грали на карті Ель-Халуб, вони витанковували, дійсно, вони от з ромбом витанковували, вистрілювали, їх мало хто пробивав. Ну, це треба вміти, правда. Знову артилерія, ну. От полюбляє так, як мене, так, мене взагалі кохає артилерія. <laughs> Не пощастило, та й тут світиться постійно. Ось факт, напевно, там пересвічує. Так, у нас залишився там один тяж е, е, по нульовій лінії під гіркою. Його прикриває Юдес. Ну, своєчасно поїхав. Мені здається, навіть тайпу п'ятдесят дев'ятому треба зараз повертатися. Там ПТшок вистачить. Ох, відхлопушуємося, вже половину ХП втрачено. І більшість від артилерії. Треба повертатися і допомогти, от правда, тут допомогти. Тут бачимо і наш спак приїхав, але він також нічого не може зробити. Так, п'ять два, потихеньку-потихеньку вирівнюється ситуація. Ах, і знову. <laughs> Нічого не танкує. Оце тяж, нічого не танкує. Важко, дійсно. Ну, для мене було важко на такому тяжі грати. Я колись хотів так і побачив, ще в мене не було ютуб каналу, дивився ж інших блогерів, побачив, як на ньому грають, на тому кампвагені, то дійсно, ну, захотілося. Але ж, ну, не, знаєте, ви можете дивитися блогерів, яких мають там фантастичні скіліща, вони показують ці бої, так, але загалом то блогери е, грають на е, цих аккаунтах, яких їм е, дають е, Wargaming, так, прес-аккаунти так звані. І на них там все, всі перки там прокачані, всі, всі, які хочеш там собі встановлюєш, любу модернізацію, все там прокачано. І тому він такий імбічний скіл. І тому ти там граєш вже просто от немає тобі, тобі рівних, так, ще якщо ти маєш скіліще. У мене, до речі, немає прес-аккаунта, як ви помітили, я простий гравець, простий гравець U A, так, граю на своїх аккаунтах. Я колись подав вже заявку, е, ну, у мене було вже десять тисяч підписників, я подав заявку в Wargaming, але вони, ну, це вже пройшло скільки часу, вони нічого не відповіли. Не потрібен я їм, напевно. Так. Хоча я бачив в е, блогерів, яких по п'ять тисяч підписників, то в них прес-аккаунти. Ну, цікаво, можливо, щось вони знають. <laughs> Ну, таке, воно, воно мені не потрібно, якщо чесно. Звичайно, було б цікаво, що я міг би вже от якийсь новий танк виходить, так, я міг би на ньому пограти і показати, як так, що це за танк, наприклад. Але, в принципі, краще вже по-простому сам прокачав і вже показав, так, вже ти знаєш реально його силу, так, і ти як простий гравець, тебе немає там мільйонів золота, срібла, так, і <laughs> ти вже сам собі прокачуєшся, як, як по можливості. Так, ну це такі поки розповіді е, вслух, свої думки вслух також пишіть е, в коментарях, так скажемо. І Чому я розповідаю чудові та цікаві історії? Бо нічого не відбувається в бою. Просто стоять всі. Дві тисячі на стрі, поки, поки я розповідав чудові та цікаві. Відганяє, відганяє ЛТшку. Ну, давай, якщо зараз ЛТшку вихлопушить, і може наш герой її вихлопушить зараз, а ну. Я їх не влучив. Якщо наш герой, ну, якщо її зараз вихлопушить, то вже ми можемо, там у нас буде перевага, в принципі. У них великі сили, у них один залишився на гірці. Треба Юдес, щоб вже під'їхав, ну довго Юдес стоїть, правда. Та п'ятдесят дев'ятий також чомусь стоїть весь бій на першій лінії. Ну це не цікаво. От мені на, на стежці стояти в режимі П Т це не цікаво. <laughs> Так, ну хіба що на Леопарді. А що go, go, go. Танканув, танканув вже. Від Тигра другого і від Джисота. Потихеньку-потихеньку вирівнюється ситуація. А нашого, бачимо, розвідника, ну, реально є, е, так, терпіння. <laughs> Має терпіння. Давайте, об'єднуйтесь і вже проходьте гірку і заходьте їм в тили. У них почнеться вже метушня. Так же? Так же. Спак також став, ну нікуди, ні туди, ні сюди він не може проїхати. А раніше можливо було і по гірці стріляти. Опа! Ану, вогонь на знищення, чудово. Перший ворог знищений. Пішов екшон вже, пішов. Поїхали, гірку проходимо швиденько, вихлопушуємо там тигра другого. А наш герой вже буде, вони, буде метушня, ми будемо по ним пострілювати. Дивуйся. Тигр другий знову стрільнув і знову не пробив. А то башту, напевно, десь влучив. Хоча трішки під кутами В Л Д та Н Л Д. Да. Хто не знає, таке В Л Д та Н Л Д, то бо іноді питають, так, ігровий стан. Верхня лобова деталь і нижня. Поїхав Є Л К Н дев'яносто, ну це він психанув, мені здається. Там зараз повинні його вихлопути. От зараз би стежка, от тайпік міг би агресивно на неї поїхати, бо пересвічують. Ну, ах, не встиг стрільнути. Давайте, давайте, все, поїхали там по нульовій лінії, по, ну, захопили сьому, восьму, дев'яту та нульову лінію. Дивіться, наш герой позиції, де треба ка ве ен, в принципі, себе і непогано відчуває, так? За розвідданими три тисячі. А таке буває, до речі, на Прохорівці, що тут може і Маус більше всіх насвітити. Перше вісім шість рахунок у нашу користь. Це треба було оце вичекати, реально, треба було ви. Якби перші поїхали, то я ж кажу, хто перший поїхав, то і здох.
Отже, дві тисячі за... дві тисячі настріляв, тисячу сто натанкував, що я здивований, до речі. І три тисячі за розвідданими. Беремо зараз в оточення швиденько. Ви виклопушуйте там Рено... Ренегата, а Еф ес один тут десь стояв. Так, все, Ренегата вихлопушили, Еф ес один вихлопушили. За розвідданими, так? <laughs> У нас буде рекордний рекорд за розвідданими. І, і ми танкуємо, і що я дуже здивований. Ну, тільки я кажу, що картонний картон, ну це тенденція така, то зразу ж натанковує більше всіх. Давайте, давайте, дві хвилини до завершення бою. Тут, ну, в принципі, в нас великі є сили, можемо встигнути їх всіх перехлопушити. Там два танки залишили, одна з них артилерія. Артилерії треба нашому герою артилерію віддати. Чи він помстився? Ну, ну майже половину Х П артилерія з нього вибила. Ось вона. Ах, не встигає вже, просто не встигає. А як підсвітився, не зрозумів. Це що, ікс ем пересвітив, чи що? <laughs> Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Сатан from Київ на Jagdpanzer E сто, по простонародному Яга, а ще по простонародному Великий Бос. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну, Великий Бос. Я, до речі, на Язі колись, е, ну, так також, ну, Прохорівка, ну що, ну стати стояти, чекати. Чекаєш, чекаєш, чекаєш. Ну, в мене не ви-, не вистачає терпіння, а ще й ЛТшки наші, наші познешкоджували. До речі, в цьому бою ЛТшок взагалі немає. Отже, якщо одна з СТшок не е, виявить ініціативу та не почне підсвічувати, ну там, в принципі, попереду Проджето став, можливо, він і буде підсвічувати, то будуть у нас проблеми. Тож стояли ми стояли, це з чудових та цікавих історій. Чому, ну, в таких боях я знаю, що я буду розповідати багато чудових та цікавих історій, тому що ми будемо довго стояти. <laughs> Ну такий бій, ну що ти зробиш? Ну, бачимо, що підсвітився, він рухнувся, йому не треба було рухати. А можливо, він рухнувся, бо його хтось пересвітив, він показав, що звідти був підсвіт. Отже, стояли ми стояли, я не витримав, беру на язі, починаю продавлювати. А грали ми в топі проти е, дев'яток та проти вісімок. Ну я доїхав до їхнього респу десь аж на джей один квадрат я доїхав. Ну все одно потім мене вихлопушили. Підсвітив. Мої братіші не, під, не підтримали мене і не поїхали, не, не, під, не під'їжджали ближче, і тому вони всіх не перестріляли. Ми тобі так і програли. Це такі в мене, пам'ятаю, так, танкує. Раніше танкувало краще, тому що раніше поліпшені снаряди, вони були голдові, так звані, так, за золото.
І на них не дуже грали, тому що не, не всіх же ж було це золото. Так. Та й шкода ж золота ви-, витрачати. А зараз поліпшені снаряди, е, це, е, за срібло вони, так, ну вони просто дорожчі. Я не знаю, хто так порекомендував, ну я знаю, що багато хто свариться, що давай, давайте знову там повернемо, давайте, е, ну, якось там щось, ну, знаєте як? Ну, на одних бебехах грати, як у тебе пробиття, наприклад, проти десяток, проти одинадцятих битися, як в тебе пробиття двісті п'ятдесят, ну, якщо в тебе, ну, ти простий гравець, так, ти не маєш там якогось неймовірного скіліща, то тобі там нема взагалі що робити. Тебе будуть всі прошивати, про-, пробивати, а ти нікого не будеш пробивати. <laughs> Так, і вистріляєш весь боєзапас. Я не думаю, що це чудово. А так, якщо ти нафармив зрі-, срібло, та грай собі в задоволення, пробивай суперників. Так, наш герой, бачимо, поки що не пробиває. <laughs> Ну. Хоча там зеленим показувало, так? Ну, Яга, це ж у нас що? Великий бос, це потужні, потужні постріли, які вихлопушують, давайте згадаємо. Тисячу вихлопушує у нас кумулятивний, чотириста двадцять пробиття. Він повинен взагалі прошивати наскрізь Мауса, <laughs> наприклад. Так, ну і бронебійні ж, давайте глянемо. Бронебійні двісті дев'яносто дев'ять. А, по-моєму, добавили, так? Було у нього менше трішки пробиття. А це треба буде глянути. То тих, яких добавили пробиття там або щось там поліпшували снарядами, змінювали, то тих, е, після оновлення, то треба з-, заново встановлювати собі снаряд. два два рахунок. Не в нашу користь. Просаджуємося по ХП мінус сімсот. Ну це не критично, в принципі, дворівневий бій. Ну і далі стоїмо, розповідаємо чудові та цікаві історії. Так, пам'ятаєте, я також пограв на я-, на Язі, показав, як я на ньому граю на великому босі. Спочатку, ну, треба до нього звикнути, бо давно як не граєш, так, ну, то взагалі давно як не граєш, а особливо ж це специфічна така, в принципі, штурмова, але самому штурмувати ти ж проїхав і ти вже назад не повернешся. Але я потім розігрався, і останній бій я, е, переміг, так чудово витягнув бій, пам'ятаєте, на, хто не дивився, подивіться, плейлист або ще список відтворення він називається. Е, європейський сервер World of Tanks та всі бої гравця U A. Та всі ігри бо-, гравця U A. Отже, там в тому плейлисті подивіться, там саме я граю. Там всі мої ігри. Так. Різні навіть ігри там є. І от Бліц зараз потихеньку починаю грати. Так. Так що.
Хто хоче е, побачити е, скіліщенське скіліще, як грає, а скіліщенське скіліще, такого скіліща немає ні в кого, лише в мене, <laughs> та гравця U A. Який лише гравець U A має право надавати титули супер скіліще, неймовірне скіліще, фантастичне, а ще я навіть комусь надавав, <laughs> правда, вже не пам'ятаю кому, неймовірне фантастичне скіліще. Ну, то був бій е, в режимі сталевий мисливець. Так, наш герой щось рознервувався. Він зрозумів, що не дуже вдало поки що відбувається бій з перших хвилин. Ну, поїдемо, продавимо, а чого? І ну, у нас тут вистачає, в принципі, С Т Р В, Вафентр, два вафентрагери, так? Поряд тут зліва у нас Проджетто та ІС сім. Можемо проїхати, підсвітити. А вже, ну, я думаю, ну, десь натанкує по-любому. Зараз ось тут е, будуть випадкові події. Паде літак, будуть перешкоди. Можна також перед, е, проїхати, так, і за цими перешкодами Н Л Д своє проходити. Бо загалом то Н Л Д пробивають. Так, щоки е, пробивають саме отам, де гармата у нас встановлення на корпусі. Але не завжди. <clears throat> А що у нас далі по бою? У нас там бачимо перекатка е, по нульовій лінії, то я думаю, ну там на гірці, там, по-моєму, перевага наших. То можна, в принципі, там об'єднатися, що, напевно, вони і роблять, і заїхати вже їм в тили. шість п'ять рахунок в нашу користь. Але переваги великої немає. А ні, ми бачимо, що там об'єдналися, але вихлопушили одного на цьому. На гірці. Проджетто, ну він так доблесно намагався підсвітити, ну його все ж, все ж таки вихлопушили. Там оту центральну ложбінку е, два, е, сто двадцять перший захопив. І він там буде пересвічувати. Відступаємо назад знову. <laughs> Вафентрагеру треба було. Ва, проїжджає, дивіться, сто двадцять перший. Ну це вже чудовий постріл. Це за це люблять Ягу. Так, ну тепер починаємо натанковувати. Ну, не зрозуміли, ну що далі стояти, ЛТшок немає, ніхто не пересвітить, так? Почали отут більше агресувати. Ми бачимо, випадкові події не починає. Яга, ой, а, буде в нас два великих боса. Дуель на дуель. І ще, щоб він не пропав. Він не пропаде з-за світу, він в наглючу поїхав. Те, що я казав, що він доїде далеко. Підсвітить багато. Головне, щоб братіші пострілювали.
Ну, в нашому випадку головне, щоб його братіші не пострілили. Три тисячі, чотири тисячі натанковано зразу ж. <laughs> До речі, як тільки з'явилися яги, то вони, е, от на карті Прохорівка, вони взагалі були непробивні. І оці їхні потужні постріли, по-моєму, більш потужних пострілів не було, ну, щоб стільки ХП вихлопушували. Не було такої техніки. Ну, це загрозлива загроза. Брали, я пам'ятаю, що в укріпрайонах е, декілька яг навіть брали, от як, е, ну, взагалі то така тенденція була, що брали із, ісів сьомих, там десять, може одинадцять брали, так? І брали пару яг, і ще там якісь СТшки, ЛТшки. І саме по алеї зарубіжжя влаштовували в наступ. Ну і, наприклад, тут починається, посередині десь алеї зустрічаються дві команди, починають іси один одного перехлопушувати, а яги їх шотять. <laughs> Це було крутезно. Ой, обережно, обережно. Ой, тут навіть кормою танканув. Ну як кормою? <laughs> Бортом, але під кутом борту. Тут просто пощастило, але п'ять тисяч вже натанковано. Ну, почекай, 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 почекай. Тут трупики заважають. А, і засвіта пропав. Так, наші братіші там швиденько треба вже забирати і заходити в тили. Стандарт і... Е, та, хто там поїхав, не бачу. Кобра, так? Танкує знову. Напруження досягає свого апогею. Я не знаю, гриль там поїхав, а гриль стріляв, гриль не пробив. Нам розвертатися не треба, тому що гриль там попереду їде. І артилерія залишила всього двадцять три хп. <laughs> Все, там, там все намагаються проїхати по третій лінії і нариваються на СТРВ. Ну що, Вафентрагер підсвічений, центр підсвічений. Можна зараз на язі продавити. От зараз можна зелень разом з СТРВ. От зараз з СТРВ можна реально продавити. Поїхали. Го-го-го-го-го. Скоріше всього, що СТРВ може більше продавити. <laughs> Так, бо в нас ХП немає взагалі. Чи ж артилерія є? Гриль підсвічений. Чудово, ну. чотири секунди. Дві, одна. Вогонь. Тільки влучити треба. Чудово. Кобра щось там незрозуміло виробляє. Вже давно, напевно, цього канопенера підхлопушив. У нас же ж артилерія є. Чому він шотного не дохлопушив? А він щось рухається. А, він туди не закидує, напевно, чи що.
Три хвилини до завершення бою. Ну, у нас... <laughs> Хто? Ну, раніше сварилися турбобої, так? А зараз навпаки. Тенденції міняються, змінюються. Все чудово. Ну і артилерію зараз забрати. І буде у нас п'ять тисяч настріляно, шість тисяч натанковано. Не нервуватися, починаєте смикати камеру. Я попереджував, якщо... Був, до речі, один бій, я його не записав, тому що я просто, я посередині бою просто виключив його. Ну, у мене так око почало сіпатися. Там на, не пам'ятаю на чому, там хтось надіслав бій на карті Речі. Ну так смикав цією камерою, ну це просто жах було. Так що я, ті, хто смикають камерою, зразу ж кажу, я б вам навіть писати на електронну пошту нічого не буду. І ваш бій точно не буде записаний. Так що це таке попередження від гравця UA. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.